29 квітня 1995 року у багатодітній родині Левченків народився син Дмитро. Хлопчик навчався у школі номер 6, потім у ПТУ номер 10, ВПУ 19, а з осені 24-го Дмитро Вікторович став на захист батьківщини.
Воював на Донецькому напрямку. Востаннє спілкувався з сестрою і своїм дядьком. Передав привіт улюбленій племінниці. За кілька днів до трагічних подій Дмитро надіслав рідним СМС. «Я в Донецькій області, не можу розмовляти». На цьому зв'язок обірвався назавжди. Левченко Дмитро Вікторович вважався зниклим безвісті з 17 грудня 2024 року. І лише сьогодні тіло героя повертається на Шосткинщину.
Оборонець України дуже любив своїх сестер, племінницю, мріяв створити власну родину, побудувати дім, виростити сина. Але клята війна обірвала мрії 29-річного чоловіка.
На одну світлу людину стало менше на цій землі. Рідні сьогодні лишаються в тузі за Левченко Дмитром, своїм братом, своїм дядею, просто гарною людиною. Я висловлюю щире співчуття родині. Від завтрашнього дня на нашій дошці пошані буде ще одне фото. І ми будемо нести гідну пам'ять про найкращого захисника нашої держави. Ще один янгел-охоронець тепер боронить нашу Україну з неба. Спочивай з миром, Діма.
Училищна родина знову в скорботі. Ми знову проводжаємо, схиливши голову, нашого випускника, Героя України Дмитра. Він міг будувати спокійне, тихе життя, але важкий для країни час став на її захист і віддав найцінніше – своє життя. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним. Ваш біль – це наш спільний біль. Ім'я Дмитра назавжди залишиться в історії нашого закладу як героя, як гідного представника нашої молоді. Вічна пам'ять і вічна слава герою.
Знову ми прощаємось з нашим героєм, з Дмитром Вікторовичем, і змушені провести його в останню путь. Він з команди кращих, хто нас захищає, хто наближає нашу свободу і мир в нашій Україні. Ми будемо пам'ятати подвиг Дмитра завжди.
І не пробачимо жодного життя клятому тисячі разів ворогу. Глибоке співчуття рідним, близьким, друзям. Слава герою! Слава Україні!
Він любив не тільки своїх рідних, а й свою батьківщину. За її свободу та незалежність Дмитро Вікторович віддав найцінніше – своє життя. Доземний уклін нашому захиснику, вічна пам'ять і вічна шана. Наприкінці вересня президент України Володимир Зеленський підписав розпорядження про призначення нового керівника Шосткинської районної державної адміністрації. Ним став 47-річний Андрій Бєляєв, якого 24 жовтня офіційно представили головам громад, міській і районній владі та громадськості. Голова Сумської ОВА Олег Григоров представив присутнім Андрія Миколайовича, стисло довівши до відома його біографію.
Все своє свідоме життя працює і продовжує працювати в Національній гвардії України, точніше сказати, не працювати, а служити. Займав посади, пройшов шлях від рядового до керівника багатьох підрозділів, має досвід виконання бойових завдань, відзначений державними нагородами. Глибоко переконаний, що людина абсолютно комунікативна, зрозуміла, розуміє ті виклики, які стоять і перед Шосткинським районом, і перед громадою, і в цілому перед нашою державою.
Дякую за довіру, в першу чергу. Шановні присутні, голови громад, вашу довіру треба завоювати. Цим ми і будемо займатися. Це буде виражатися тільки в тому, що ми втримаємо країну. І втримаємо, в першу чергу, на даному етапі наш складний район.
Привітали нового голову районної адміністрації народні депутати Ігор Молоток, Михайло Ананченко та голова Сумської обласної ради Олексій Романько.
Ваш послужний список вражає, і ви маєте досвід бойових дій, і впевнений, що неодноразово ви приймали правильні і виважені рішення в кризових ситуаціях. І саме сьогодні Шосткинщина знаходиться в таких кризових ситуаціях. Потрібна допомога багатьом людям. Є купа проблем.
Тут дуже багато роботи і насправді бажаємо вам тільки сил, наснаги, терпіння, мудрості в прийнятті рішень. І ми, як народні депутати, в незалежності від політичних фракцій, групи поглядів, точно будемо вам в цьому допомагати. Ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку і допомогу.
Хочеться побажати, привітати з призначенням на цю посаду, побажати, щоб ви стали тим шосткинцем, кого люди будуть поважати. Працюємо разом. Дякую президенту за призначення.
Вітаю район з керівником.
Також прозвучали слова вдячності для Оксани Тарасюк, на долі якої випало непросте завдання – керувати районом у найбуремніші часи. Олег Григоров, Олексій Романько та Михайло Ананченко зауважили, що Оксана Миколаївна впевнено і професійно виконувала свої обов'язки на посаді. Наразі пані Тарасюк залишається у команді і виконуватиме обов'язки заступника Андрія Біляєва.
У Шостці голова Сумської обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров вручив нагороди родинам загиблих героїв посмертно. Родинам загиблих передали відзнаки, які символізують відвагу, самопожертву та вірність присязі. Усі присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання.
Я маю велику честь вручити державні нагороди посмертно рідним і близьким наших загиблих героїв. Я б хотів би висловити вам щире співчуття, як людина, як очільник обласної військової адміністрації, через втрату вами ваших найдорожчих для вас людей. Хотів би сказати і запевнити, що загибель жодного з наших героїв вона не є даремною. Наразі Україна, ми всі виборюємо свою незалежність, ми виборюємо нашу ідентичність, ми боремось за спроможність жити в нашій країні. Ваші рідні і близькі віддали найцінніше, що в них є – своє життя. Вічна пам'ять, вічна слава кожному і кожній, хто віддав своє життя.
Ордени за мужність третього ступеня були вручені родинам таких героїв: Єсена Віталія Вікторовича. Нагороду отримала дружина Єсена Катерина Васильівна. Везеля Ігоря Анатолійовича. Нагороду отримала дружина Везель Олена Анатоліївна. Воловика Сергія Вікторовича. Нагороду отримала мати Воловик Валентина Павлівна. Дрогальчука Віталія Васильовича. Нагороду отримала донька Дрогальчук Аліна Віталіївна. Мітіна Юрія Олександровича. Нагороду отримала дружина Мітіна Наталія Леонідівна. Плаксу Олега Васильовича. Нагороду отримала дружина Плакса Галина Михайлівна. Скубача Євгена Олександровича. Нагороду отримала мати Скубач Валентина Анатоліївна. Церемонія нагадала, що подвиг захисників живе в пам'яті нації як приклад найвищої відданості. Родини, попри невимовний біль, тримаються з гідністю, зберігаючи світлу пам'ять про найдорожчих людей.
Російський дрон поцілив у мікроавтобус на трасі поблизу Миколаївської сільської громади. Ворог близько 16-ї години прицільно вдарив по пасажирському транспорту, просто по людях. Серед постраждалих двоє дітей 15 та 8 років. Двоє поранених перебувають у тяжкому стані – дитина та дорослий. Медики борються за їхнє життя.
Хочу зазначити, що ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні.
Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини.
Мікроавтобус, який рухався у бік Сум, згорів ущент. Постраждало 10 людей.